Так, скажи нам, якою буде відповідь так. Покажи нам, якою буде відповідь так. Якою буде відповідь так? Дякую. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Дякую. Скажи нам, будь ласка, чи існує людська доля? Чи існує людська доля? Ні, дякую. Чи правильне твердження, що людина може сама створювати свою долю? Так, дякую. Наш вибір, наші рішення можуть створювати наше життя. Наш вибір, наші рішення можуть створювати наше життя, формувати його. Так, дякую. Чи можна сказати, що наші рішення можуть нас переводити з одної гілки реальності подій в іншу? Так, дякую. Чи можна сказати, що гілки реальності – це дрібниці, а загальний сценарій життя однаковий? Чи можна сказати, що гілки реальності – це дрібниці, а загальний сценарій життя однаковий? Чи можна сказати, що гілки реальності – це дрібниці, а загальний сценарій життя однаковий? Так, дуже цікава відповідь насправді. Напишіть, будь ласка, свої думки з приводу цих питань.